Озираючись навколо, довкола коло, буває, переживаєш, що можеш натрапити на небезпеку, але й не дуже боїшся, дивишся страхові в очі. Навіть не скиглиш, бо відчуваєшся вдома. Чому так сталося? І що це було? Якого хріна іноді пульсує крило? Зацікавлено передбачати хвилинні секунди, білі клавіші світлої якості. В якому стані хто був, коли писав щоденник? Де б ти зараз був, якби не вів щоденник? Запливає око за штору, око порожньої вулиці, бо це голова схиляється, хочеться спати, завтра вставати, треба поспати, треба добре поспати. Дивний гіпнотичний ефект спрацьовує кожного разу, коли забуваєш, що треба робити одразу.